Доброго ранку, сонце ясне, доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку, друзі квіти, доброго ранку, любі діти. Та країна є на світі, мої милі, добрі діти, що її, мов рідну мати, ви повинні поважати. Називається країна наша рідна Україна. Малята, сьогодні ми будемо говорити про нашу рідну країну Україну. Україна – це край, де ми народилися. Ми повинні любити нашу рідну батьківщину, бути патріотами своєї країни. Малята, а ви знаєте, хто ви такі? Ми маленькі українці. Це прапор України. Він синій, як небо, і жовтий, як сонечко. Чи пшеничне поле. Це соняшник. Ця квітка дуже любить сонечко і є символом України. Це калина. Вона має червоні ягодки. Калина теж є символом України. Ой, погляньте, хто до нас сьогодні завітав у гості? Це Оленка та Тарасик. Хлопчик, який живе в Україні, називається українець. А дівчинка, яка живе в Україні, українка. Народ наш називається українці. Мова в українців українська. Столиця України – місто Київ. Наше місто Кривий Ріг. Малята, погляньте на наших гостей. Як ви вважаєте, хто вони? Українці. Як ви здогадалися, що вони українці? Оленка та Тарасик одягнуті в український одяг. Тепер роздивимось, в якому вбранні наша Оленка.
Вишита сорочка вишиванка, спідничка, фартушок. На голові Оленки віночок, він зроблений з різнокольорових квітів і стрічок. На шиї гарне червоне намисто, на ніжках червоні чобітки. Вам подобається Оленка в такому вбранні? Так, вона дуже гарна. Хто наша Оленка? Українка. До барвистого віночка вишиваночка, сорочка, фартушок і чобітки, різнокольорові стрічки. Це Оленка, українка. Як вона співає дзвінко, як сміються оченята, як танцюють ноженята. Погляньте на Тарасика, що одягнув Тарасик. Тарасик одягнув вишиту сорочку, широкі сині штанці, шаровари, шапка. Підв'язався широким жовтим поясом, взув червоні чоботи. Вам подобається вбрання Тарасика? Так, дуже гарне. У який одяг вбрався Тарасик? Український. Хто наш Тарасик? Українець. А ми хто? Українці. Чому? Тому що ми живемо в Україні. Це наша батьківщина. Тут наші друзі. Яка наша рідна мова? Українська. У всьому світі кожен зна, є батьківщина лише одна. І в нас одна єдина. Це наша славна Україна. Малята, Оленка та Тарасик запрошують нас до таночка. Давайте з ними трішки потанцюємо.
Десь тут була подоляночка, десь тут була подолесенька, тут вона сіла, тут вона впала, до Припала, всім літ не вмивалась, бо води не мала. Ой, устань, устань, подоляночка, ой, устань, устань, молодесенька, умий своє личко, травичко біленьке, біжи до Дунаю, бери молоденьку, бери ту, що з краю. Біжи до Дунаю, бери молоденьку, бери ту, що з краю.